У суді вирішується його майбутнє, проте адвокати підсудного двічі ігнорували засідання. Печерський районний суд столиці. Тут, за закритими дверима, розглядалося питання про тримання під вартою колишнього беркутівця Сергія Зінченка. Його, як і його колегу Павла Аброськіна, звинувачують у розстрілі 39 майданівців на вулиці Інститутській у лютому минулого року. Засідання мало відбутись ще минулого тижня, проте адвокати підозрюваного не з'явилися. Тож питання про продовження терміну тримання під вартою перенесли на понеділок. Зранку ситуація з відсутністю захисника повторилася. Адвоката Зінченка не було, і судове засідання знову перенесли. Цього разу на кілька годин. О 4-й вечора адвокат прийшов, проте довелося піти судді. Підсудний вимагав, аби суддю змінили.
Мій підзахисний вважає, що це підпадає під інші обставини. Ігнорують всі наші клопотання, не хочуть вислухати нашу сторону, нашу версію.
Проте сам захисник екс-беркутівця прогнозує, його клієнта скоріш за все з-під варти не випустять. Адже іншому підозрюваному у розстрілі майданівців Павлу Аброськіну продовжили термін утримання під вартою.